Марафон підхоплюють команди ICTV та СТБ. Мене звати Анастасія Мазур. Вітаю вас. Починаємо із Харкова. В лікарні померла 34-річна жінка, яка була тяжко поранена під час повторного обстрілу міста. За офіційними даними, кількість постраждалих перевищила 70, семеро з них – діти. Ушпиталено 10 поранених, і люди досі звертаються по допомогу. Сьогодні Росія атакувала Харків безпілотниками двічі. Загалом було 10 вибухів. Вранці вдарили по житлових будинках у Шевченківському та Слобідському районах. В одній з багатоповерхівок загорілися квартири. Під удар потрапили школа, дитсадок, магазини, автомобілі. Вдень окупанти атакували Харків знову, вже Холодногірський район. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, магазини, будівля обласного ТЦК та СП. Із Харкова репортаж Тетяни Доцяк.
Харків, Шевченківський район, житлові будинки, магазини, школа. Саме сюди о 5:30 ранку окупанти спрямували ударні дрони. В радіусі кілометра вибило шибки. У багатоповерхівці загорілися квартири, зірвало балкони. Ігор розбирає завали в помешканні своїх рідних. Двоє його племінників – Сашко і Артем – у лікарні. В кімнаті букет квітів. У їхньої мами, каже, вчора був день народження. Обличчя жінки порізало уламками скла.
Діти зараз в лікарні, вони на стаціонарі, на день їх забрали. В принципі, посічені рани обличчя, ну, наклали шви, вони якраз спали тут. Ну і тут, по суті, був епіцентр вибуху, ось тут зразу за вікнами.
В іншому районі, Слобідському, під ударом також були житлові будинки.
Дуже постраждав житловий фонд, школа, дитячий садочок. Там, що стосується Слобідського району, то було влучання біля крамниці.
В однієї дитини гостра реакція на стрес. Загалом постраждалих десятки людей. Медики екстреної допомоги госпіталізували 4. Вони у стані середньої тяжкості, повідомляє облвійськадміністрація.
Сьогодні вранці так було зафіксовано, і вночі так само було зафіксовано у повітряному просторі над областю і шахеди, і лунала повітряна тривога. Молнію фіксували точно над містом Харковом. Ну, ворог продовжує тероризувати фактично цивільне населення.
В той час, коли рятувальники боролися з пожежею в багатоповерхівці, у місті знову оголосили повітряну тривогу. ДСНСівці наказали всім спуститися в укриття.
Спал. Ну, где-то буквально секунд за 15 я услышал, вот идет свист такой, звук конкретный. Ну, успел подорваться, на бок повернуться только буквально. И сразу удар. И дом вот так вот ударной волной пошел.
Саме коли пан Ігор розповідав про ранкові обстріли, окупанти повторно атакували місто безпілотниками. Пролунало 6 ударів. Всі вони припали на Холодногірський район. Знову по щільній забудові, житлових будинках, магазинах.
Сначала было это удар один, а потом уже по квартире. Меня отбросило на пару метров отсюда. Услышали шипение.
Вот, и потом второй, третий, четвертый, пятый.
Командир загону швидкого реагування Червоного Хреста Ігор Клименко на місце обстрілу прибув одним з перших.
Екіпажі працюють, потім скажу, ну, поранених дуже багато швидкі забирали, тому що це день, і люди йшли по вулиці, і було влучання. Ось цей магазин, це наша сотрудниця працювала і сама вибила двері, завалила, вона сама самостійно вибралася.
Знову десятки постраждалих. У 4 дітей гострі реакції на стрес. 7 поранених госпіталізували. Одна жінка у вкрай важкому стані згодом померла в лікарні. Під обстрілом була також будівля обласного ТЦК. Там поранено 3 людини, повідомили у прес-службі сухопутних військ. На місці атак слідчі знайшли уламки російських безпілотників.
Для атаки ворог використав БПЛА типу «Герань-2», 6 саме безпілотників, які один за одним вдарили по житловим кварталам Холодногірського району.
На місцях ударів працюють комунальні служби, закривають вікна ОСБ-листами. Вилетіло понад 1600 шибок, повідомили в міській раді. Для Харкова кожен обстріл – шалені збитки. Після попередніх ударів через дефіцит і брак грошей у місті досі не засклили понад 100 тисяч вікон. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Сьогодні серед білого дня росіяни атакували шахедами Запоріжжя. Попередньо запустили у бік прифронтового міста 6 ударних БПЛА, 4 з яких рвонули у житлових кварталах. Постраждало майже 23 людей, зокрема 11 військовослужбовців, повідомив речник командування сухопутних військ Віталій Саранцев. Цілили росіяни по будівлі ТЦК. На місці удару перебуває наш кореспондент Андрій Почтів. Він з нами наживо. Андрію, вітаю. Що відомо наразі про постраждалих та наслідки російського удару загалом?
Вітаю, Анастасію. Так, ми зараз у середмісті. Це історична частина Запоріжжя. Саме сюди по 10 ранку росіяни вдарили шахедами. За словами місцевих мешканців, вони чули, як один за одним вибухають неподалік важкі камікадзе, як раптом рвонуло у цій щільній забудові. Один з ударів припав на будинок пані Нінель. Жінка перебувала удома і дивом вижила.
Третий прилетел ко мне. Все. Двери заклинило, окон нету, ничего нету. Сейчас горит. Все. Что еще рассказать? Я стояла в коридоре, в дверь вылезла и убежала в бомбоубежище.
На місце одразу прибули усі екстрені служби. Медики допомагали постраждалим, деякі з яких сиділи просто обабіч дороги. А вогнеборці узялися гасити пожежі. Неподалік так само здіймалися густі клуби диму, там палали горішні поверхи одного з корпусів місцевого вишу.
Наразі є пошкодженими десятки будинків. Також один з корпусів університету, скоріш за все, декілька поверхів точно доведеться розбирати.
На своїй сторінці у соцмережі обласний ТЦК повідомив, ворог цілив по їхній будівлі, скерувавши 4 дрони. Двоє військових з роти охорони були ушпиталені. Пізніше у коментарі «Фактам» речник командування сухопутних військ Віталій Саранцев підтвердив інформацію про 11 постраждалих. Загалом на цю мить обласна військова адміністрація підтвердила, що постраждало 20 людей.
До нашого медичного закладу було доставлено 11 постраждалих. Це пацієнти від 20 до 66 років, 6 жінок та 5 чоловіків. Всі пацієнти середнього ступеню тяжкості з поєднаними травмами, такими як закриті черепно-мозкові травми, струс головного мозку, акубаротравми.
На цю мить восьмеро людей залишаються під наглядом медиків. У них мінно-вибухові травми, опіки та перелами. Додам, що по обіді росіяни вгатили по Пологівському району. Там минулося без постраждалих. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. На цьому поки що все. Студія.
Андрію, дякую. Це був Андрій Почтів, наш кореспондент із наслідками ударів росіян по Запоріжжю. У російському Міноборони визнали, навмисно атакують українські ТЦК, щоб зірвати мобілізацію в Україні. Сьогодні окупанти вдарили по будівлях територіальних центрів комплектування у Харкові та Запоріжжі. Перед цим по ТЦК у Кременчуці, Полтаві та Кривому Розі. Тобто загалом вже по 5 містах. Внаслідок цих ударів є загиблі та кілька сотень поранених, зруйновані житлові будинки та інфраструктура біля військкоматів. У сухопутних військах України кажуть, спеціальна кампанія Кремля, спрямована на зрив української мобілізації, почалася раніше. Спочатку росіяни влаштовували теракти біля будівель ТЦК, вербуючи наших людей. Тепер цілеспрямовано б'ють шахедами і визнають, робитимуть це і надалі. Один загиблий і троє поранених сьогодні на Херсонщині. Російські загарбники продовжують тероризувати деокуповану частину області і сам Херсон. Поблизу Берислава загинув 35-річний чоловік. Він був за кермом трактора, коли його атакував дрон. Літня жінка Херсона дістала вибухову травму та уламкові поранення ніг після скидання вибухівки з безпілотника. Її ушпиталили. Ще двоє травмованих сьогодні в Надеждівці Білозерської громади, яку росіяни зранку накрили вогнем. Пошкоджено освітній заклад і десяток приватних будинків. Впродовж минулої доби під російськими обстрілами перебували 36 населених пунктів Херсонщини і сам обласний центр. Загинуло двоє людей, дев'ятеро поранені. Росія продовжує тероризувати прикордоння Сумщини. Від початку доби окупанти вбили двох чоловіків у Хотінській громаді, повідомили у Сумській ОВА. Чоловіки дістали смертельні осколкові поранення внаслідок влучання російського БПЛА.
Тіла загиблих виявили сьогодні на місці атаки. Впродовж минулої доби через ворожі удари FPV-дронами загинуло двоє жителів Сумської громади, ще двоє поранені. Загалом від ранку 6 до ранку 7 липня російські війська майже 90 разів обстріляли 38 населених пунктів у 14 територіальних громадах області. Окупанти, окрім FPV-дронів та скидів з безпілотників, гатять по Сумщині ракетами і кабами, б'ють по приватних будинках, а також по енергетичній і газовій інфраструктурах. І щойно стало відомо про новий удар по Сумах, постраждала цивільна інфраструктура, поранено двоє людей. Президент США Дональд Трамп запевняє, він, цитую, дуже допомагає Україні. Так американський лідер відповів на запитання журналістів, чому б йому не підтримати Київ так, як підтримав Ізраїль. Трампу нагадали, як він нещодавно назвав розмову з Зеленським стратегічною і запитали, яку ж він обрав стратегію. У відповідь американський президент лише повторив, це був дуже хороший дзвінок і що він був дуже розчарований своєю розмовою із Путіним.
Я допомагаю Україні, я їй дуже допомагаю. І це війна, якої ніколи б не було. Це війна, яка ніколи не мала б початися, якби я був президентом, якби вибори не були сфальсифіковані. А вони були сфальсифіковані, сфальсифіковані просто жахливо.
Американський штат Техас знову в очікуванні негоди та посилення повені. Синоптики прогнозують нові зливи та шторми. Попередження охоплює територію, де проживають 5 мільйонів людей. У штаті триває пошуково-рятувальна операція після попередньої повені, яка виникла у вихідні. Загиблих уже понад 80, 28 діти, ще кілька десятків людей вважаються зниклими безвісти. Із зони лиха вивезли понад 850 потерпілих. Евакуація із затоплених районів триває. Така велика кількість постраждалих через раптовість стихії та швидкість. Після зливи рівень води у річці Гваделупе піднявся майже на 9 метрів. Вода прибувала так швидко, що люди просто не встигали втекти. А ще на вихідні на узбережжі приїхало багато туристів із наметами, святкували День незалежності США. Країни світу висловлюють американському народу співчуття. Нагадаю, президент України зробив це одним із перших. Губернатор штату офіційно попросив про федеральну допомогу. Президент Дональд Трамп оголосив у найбільш постраждалому від стихії окрузі Кер надзвичайний стан. Власна справа, яка стала не просто прибутковим бізнесом для родини, а й порятунком для села, що занепадає. Альона Шибунько і її чоловік 6 років тому купили стару хатину за 10 кілометрів від Хмельницького і започаткували равликову ферму. Родина не постачає свою продукцію за кордон, працюють на український ринок, створюють робочі місця та сплачують податки у своїй громаді.
Які є види їстівного равлика в Україні? Які з них вирощуються в дикій природі, ростуть, точніше, в дикій природі, а які вирощуються на фермах?
Про цих молюсків власниця ферми Альона Шибунько може розповідати годинами. Уже шостий рік, як равлики стали для неї бізнесом. Купивши із чоловіком стару хатину за 10 кілометрів від Хмельницького, розглядали різні ідеї. Зупинилися на равликовій фермі. Тоді цих молюсків було вигідно постачати за кордон. Однак подружжя вирішило працювати саме на український ринок.
Ми пішли іншим шляхом, ми почали приймати екскурсії з дегустаціями, і таким чином ми знизили ось той ризик, адже наші равлики після того, як вони попробували люди, так, купували додому, і ми почали робити напівфабрикати.
За сезон вирощування равликів, а це 4 місяці, екоферму відвідують тисячі людей. Саме туризм допомагає родині розвивати свою справу. На 50 сотках подружжя вирощує до 10 тонн молюсків. Ці делікатеси розвозять у магазини та ресторани різних обласних центрів. Їхня ферма – це ще й такі потрібні робочі місця в селі, яке занепадає. Світлана Шуплякова, рятуючись від війни, оселилась у Нижніх Вовківцях. Завдяки екофермі жінка має роботу і навчилась готувати равликів.
Вони з різними соусами. Тут є по-бургундськи, по-діжонськи, перчіо, трюфельне.
За годину екскурсії власниця ферми ділиться тонкощами вирощування равликів.
Ми рослину спочатку вирощуємо, вона, до речі, холодна. Ми висіваємо її наприкінці березня і вже десь в середині травня ми сюди привозимо щити, у нас тут біля 1000 щитів на цій ділянці.
Розвиток, ризики та ведення бізнесу зацікавили під час екскурсії студентку Тетяну Маланчій. Дівчина теж планує почати власну справу, і досвід Альони для неї дуже важливий.
Зараз в ці часи дуже важко побудувати бізнес. Це дуже цінно залишатися молоді тут і розвивати те, що ми маємо тут. Нам тут жити.
Під час війни ферма стала туристичною принадою Хмельниччини і місцем для перезавантаження. Сюди тікають з міста саме по спокій і позитив.
В такий тривожний час важливо мати місце, куди ти можеш приїхати, відпочити, відчути спокій, який я зараз насправді відчуваю.
Для мене особисто це просто місце якесь сили, відродження. Мені дуже подобаються вечірні екскурсії, коли можна спостерігати нереально гарний захід сонця.
Поряд зі своєю фермою родина Шибунько викупила ще одну занедбану хатину. Там уже встановили теплицю для вирощування маленьких равликів. На цій ділянці планують запустити цех для переробки молюсків. А це додаткові робочі місця, податки у громаду та розвиток села. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ICTV, Єдині новини.
І на цьому поки все. Більше новин уже за 15 хвилин, тож до зустрічі.